Я вас вітаю, мене звати Оля, і це друга серія відео про мої вдалі і невдалі покупки. В першій частині, підіть подивіться, посилання залишу в інфобоксі, я розповідала про те, чому я дуже радію, яким покупкам я дуже радію, вважаю їх найвдалішими за ці півроку, і ні за що з ними, на даний момент не готова розставатися. А зараз вам розповім про те, чому я не дуже рада і чому я <laughs> геть не рада, бо це з певних причин стало розчаруванням. Перші мої, це був саме початок року, я їх купила, здається, під Різдво, можливо, вони приїхали на початок року, вважаємо, що це покупки цього року. Це дві троянди від Тома Форда, це Rose Prick і Dolce Amalfi. І це мої розчарування, тому що Dolce Amalfi я вже навіть продала, це була дуже щільна трояндово-мигдалева пудра. І наскільки я таке люблю, для мене це було просто занадто, занадто солодко, занадто пудрово, все разом. І це така трояндово-рахатлукумова пудра мигдалева, яка все-все заповнює собою. Я була здивована, чомусь мені геть воно не сподобалося. Можливо, тому що я думала, що це амалфійська троянда, там має бути цитруси, вона має бути якась така дуже яскрава. Але ні, це щільна пудра, хоч я рахатлукум трояндову особливо обожнюю, але не склалося, не склалося. І ось Rose Prick я поки що собі залишила, але знаєте, 90% в пользу того, що він все ще в моїй колекції, це флакон. Те, як гарно виглядає ось цей флакон. Інакше б він вже пішов, якби він був звичайний, якийсь там коричневий, як і інші флакони, він вже пішов би з моєї колекції. Наче б початок мені подобається. Тут така дуже серйозна, відсторонена для мене геранієва троянда. Я читаю відгуки про якусь, що людям нагадують Деліну. Так, Деліні також є оця гірчинка, тут також є гірчинка. Але Деліна така яскрава, така, знаєте, майже істерична дама. А цей такий холодний відсторонений, така директриса школи з наших спогадів, не менше. Завуч <laughs> ще гірше. Тобто ось така троянда, і щось в мене геть не тягнеться рука до цієї такої трохи шорсткої, колючої, якоїсь з гірчинкою, серйозної троянди. Знову ж таки, коли купляла, дивлячись на флакон, читаючи якісь відгуки, я думала, що це буде така якась трошки зефіркова, якась більш солоденька, добріша троянда, але ні.
Далі, ви вже, мабуть, бачили мою розпаковку, коли я показувала свої обновки. І це був мій парфум на день народження, як я його чекала перед замовлення, місяці <laughs> очікування. Це Peach's Revenge від Sarah Baker, тобто помста персикова від Sarah Baker. І що цей парфум став моїм величезним розчаруванням через карамель, яка все мені зіпсувала в цьому парфумі. Я досі, досі намагаюся підійти до нього, знайти підхід. Я була права, він в спеку все ж таки краще звучить. Солодкий такий консервований персик, який я хотіла. Його краще чутно, але оця карамель, я вам розповідала про нього, хто не дивився, зараз розповім, що це начебто консервований персик, який ще зверху покрили карамелью, такою застигшою карамельною оболонкою. Ну, це вже аж занадто, знаєте, тобто солоденьке я люблю. Якщо для мене La Vie est Belle, якби <laughs> нормально, але це дуже солодко. Так, це смачно. Я розумію тих, хто каже, що це смачно, бо персик тут дійсно дуже смачний. Якщо любите консервовані персики, ви мене зрозумієте, він тут є. Тут, наче ще амарето є. Ну, мені здається, що дуже багато цього всього намішали. Карамель, амарето і цей сконсервований персик. Аж десь вони перетнули оцю черту, межу балансу. Ну, не знаю. І взагалі я орієнтувалася на відгуки англомовних іноземних блогерів. І зараз я розумію, що їм все ж таки подобаються дуже такі гіпертрофировано солодкі парфуми. Коли це дуже солодко, аж злипається, аж в роті ви цукор відчули. Це таке їм подобається. Тобто треба бути обережним з їх вподобаннями, з їх відгуками. Ми якось любимо таку більш витончену гурманіку. Ну, можливо, так це справа смаку, бо, наприклад, той же панатон, який і в нас, і в них дуже відомий, популярний, улюблений, мені не зайшов, бо там дуже якось прямолінійно. Я б з'їла панатони з задоволенням, але пахнути панатоном, ну це якось, коли, знаєте, така перебільшена гіпертрофирована гурманіка, це, як на мене, занадто. Далі, парфуми, які я не вирішила ще, що з ними робити, і продавати, чи залишати, і як я до них ставлюся. Це Good Girl Blush. Це була, мабуть, найперша покупка, ну, після Фордів цього року. Я спробувала в магазині напередодні свої покупки. Він мені сподобався, мені здався такою сумішю деліни, фльор наркотик, чогось яскравого такого, дуже жіночного. І я коли побачила його на знижках по притомній ціні, я його, звичайно, купила. Хоча, <laughs> ну таке, мені не подобається, що тут це знімається, що флакон не цільний, бо це тридцятка. І тут є іланг-іланг. І от знову ж таки, тут вже, він тут, як на мене, зайвий, тут забагато всього. Це Деліно Фльор Наркотік, який я люблю, плюс ще додали іланг-іланг, і це вже стало занадто, ця щільна жовтоквітковість. Але я розповідала про нього, що я залишила блотер і проходила повз блотер. І думаю, що так гарно тут пахне в кімнаті, що так гарно пахне. Тобто шлейф в нього дуже гарний. Але знаєте, якби я нюхала шлейф, то я б точно з ним не розсталась. А так як я його нюхаю з себе, мені оцей іланг-іланг, він дуже важкий, дуже щільний. І тому я думаю над тим, щоб з ним розпрощатися. Ну, знову ж таки, бо дуже багато всього. А такі компромісні, знаєте, якісь парфуми не дуже хочеться тримати. Далі, Soleil de Feu. Soleil de Feu – це третій форт, з якимось от три форди останні ці покупки фордівські, і <laughs> щось не дуже в мене. Так. І ось це вогнене сонце, про туберозу маслянисту таку туберозу, бальзамічну туберозу. Спочатку це було однозначне ні. Так він мені не сподобався. Така оця бальзамічність, майже якась олійна бальзамічність, така щільна бальзамічність, смолистість мені дуже заважала, хоча я дуже люблю туберозу, ставки були дуже великі на цей парфум. І це було в холод, і це було однозначно ні. Зараз, до речі, коли потепліло, я його надягла, щось мені захотілося. Щось захотілося ось такого, як цей парфум. Я щось за ним заскучала. Дивно для себе, так. Я його вдягла, було тепло, досить тепло, тобто десь 22, і таке сонце дуже-дуже тепле, тобто по відчуттю навіть більше. Не спека. І мені так сподобалося, і от я зараз нюхаю, і я розумію, що мені подобається все більше і більше. У мене таке враження, що тут наче є ромашка, якої, мабуть, таки нема, але в мене таке враження, що тут є тубероза, ромашка, бальзами, смоли, і все це вкупі дає солярність. І от зараз, коли потепліло, коли дуже хочеться тепла, коли все ж таки відчувається, що вже літо, яке воно там один день холодне, один день спекотне в нас, вже нарешті, хоч ми понюхали сонечко, відчули, То мені захотілося солярності, і він мені все більше і більше подобається, тому він в мене в категорії таке, ще таке собі невизначене, але думаю, що, скоріш за все, це врешті-решт буде любов. На відміну від Blush, який врешті-решт, я думаю, все ж таки розстануся, бо, ну, занадто себе я маю силувати, щоб насолоджуватися ним. Далі, в категорії таке собі через його нестійкість, лише через його нестійкість, якби він був стійкий, він би попав в мене в першу частину найкращих покупок, найвдаліших покупок. Це Eaudemoiselle, знятий від Givenchy. І, знаєте, він дуже гарний. Це якась для мене така липова троянда. Я забула, що там. Цитруси, троянда. Мені чомусь липа, солодка липа відчувається. І першу годину це така краса, але це треба оцю бадю, <laughs> оцей флакон величезний, носити з собою, просто кожен час, кожну годину оновлювати, щоб воно було так само гарно. Бо воно через 2 години просто стихне, втіче і не залишиться більше з вами, і це буде шкода. Бо парфум, ну, дуже гарний, дуже-дуже гарний, але потребує постійного оновлення, щоб грати. Але сама композиція мені подобається. Вона приємна, вона жіночна, вона така, як всім подобається, вона зрозуміла, вона яскрава, позитивна. От я коли купляла його, була весна, квітень, здається, і я уявляла перші дні такі, які обіцяли, що прийде весна, яка <laughs> дуже довго не йшла. І врешті-решт. І я уявляла, що я йду в якомусь вбранні весняному, там, не знаю, в плащі або в весняному легкому пальто, і отакий шлейф цей легкий, такий є позитивний і дуже грайливий, жіночний за мною. І я вся така яскрава весняна, ось так. І ще два парфуми, які, скоріш за все, це буде моя любов-любов, але поки що я їх розношую, тому я їх в категорію однозначно моя любов не потрапила, але вони мені точно подобаються, тому вони в цій частині, хоча б, скоріш за все, вони мають бути в першій частині. Це саме Хема від Пацалія, Лоренцо Пацалія. Це про екзотичні фрукти, це коктейлі з екзотичних фруктів, це перш за все манго, і манго таке соковите, навіть трошки якесь лактонне манго. Але знаєте, що я зрозуміла в носці? Я зрозуміла, що він дуже мені нагадує мою Erba Pura Gold, саме Gold, яка про манго. Це не та Erba Pura, я вже казала, не треба плутати і лякатися, це не про амбродеревину.
Це про манго. Але тут, до речі, я не відчуваю амбродеревини, хоча вона має бути, бо якийсь закріплювач таки має бути. Але я коли ношу на собі, я навіть не відчуваю тої міці, яку обіцяє Pazzaglia. Тому що я розповідала, що за що італійці люблять дуже цю марку. За те, що вони люблять вийти і щоб шлейф заповнював всю вулицю. В цьому парфумі, можливо, цей шлейф є, але сама на собі я його таким аж, знаєте, міцним не відчуваю. І ось сьогодні, до речі, я була в ньому, було спекотно, було, мабуть, 26, і сонце таке гаряче-гаряче, тобто відчувається майже на 30, можливо. І я його нанесла, і він мені так доноситься оцим таким лактонним манго, якимось таким екзотичним салатиком <laughs> з фруктів екзотичних, або з соком з екзотичних фруктів, не натуральним соком, до речі, але таким, знаєте, густим, до речі, по консистенції. І мені навіть мало, я хочу ще, я хочу, щоб він був ще густіший, яскравіший, але тут я розумію, що якби було ще спекотніше, то, мабуть, все ж таки він би придушив, ну, на мій ніс, на мій смак. Тому така помірна температура, там 25-27, з таким літнім настроєм, сонечком, для нього ідеальна. Бо в спеку, мені здається, це буде занадто. І ще один такий самий парфум, біля якого треба танцювати, підбирати йому погоду, це Casamorati Levar del Sole, Схід сонця, Levar del Sole. Також не зовсім те, що я очікувала, саме тому він в цій категорії, таке собі, не знаю ще, чи буде любов, чи не буде. По-перше, він, як на мене, не дуже стійкий. От Катро Піці, який я тепер теж хочу, хоча казала, що ні, мені не треба, тепер все ж таки <laughs> хочу. Ось, він набагато стійкіший, яскравіший. Цей, про що? Я думала, що це буде цитрусова троянда, як і заявляв парфумер. Насправді так, це цитруси, але вони забули сказати, що це не лимон, це не бергамот, це не якесь там помело навіть, і не грейпфрут, це апельсин. Апельсин зазвичай дає таку м'якість парфуму, такі відчуття цукатів, тобто чогось такого дуже приглушеної цитрусовості. Навіть цитрусовістю я б це не назвала. І отут троянда, помадно-пудрова троянда з цим апельсином. І таке враження, що це троянда, ось тут поруч жирна помада, а тут поруч мармелад апельсиновий, хоча солодкість в нього дуже помірна, це не солодкий парфум. Це скоріше от про пудрову помадну троянду. Це все так щільно, знаєте, це все Ну, тут немає якоїсь такої свіжості сходу сонця, тут немає якоїсь пронизливості, яскравості, аромату самих троянд свіжих або яскравості цитрусових. Тут все дуже щільно, дуже пудрово і помадно. Ось тому він складний, я б точно його не радила на осліп. Тут яскраво... Що ж таке? Зазвичай цитрусові троянди, вони яскраві, вони такі пронизливі. Ні, ця спокійна, така, знаєте, доросла, серйозна, пудрова помадна троянда з апельсиновим джемом з помірною солодкістю. Я була права також, коли розповідала про нього, що чекаю тепла, він дійсно краще розкривається в тепло, він гарніший, набагато гарніший в тепло, але, знаєте, коли дуже спекотно, знову ж таки, оця пудровість, вона придушує. І ця пудровість, вона не розсіюється, нікуди не дівається, ця пудрова помадність, вона так щільненько лежить. Єдине, що він, мені здається, не стільки, ну, з мене він досить швидко злітає. Така середня в нього солодкість, на відміну від більшості, стійкість, на відміну від більшості парфумів від Xerjoff. Ось так. Напишіть, чи, можливо, серед парфумів, які я показала, є ваші улюбленці. Розкажіть, за що ви їх любите, або також ви солідарні зі мною в тому, що з цими парфумами складно. Побачимося в коментарях. Головне, бережіть себе, бувайте!